Внаслідок удару ракетою по житловому будинку в Дніпрі вже відомо про 21 загиблу людину. За даними місцевої влади, станом на 8:30 ранку травмовано 73 особи, з них 14 дітей. Врятовано 38 осіб, розшукуються 33 людини. Пошукові роботи тривають. Попередньо зруйновано повністю 72 квартири та пошкоджено понад 230 квартир. Розібрано тільки 45% завалів. У місті оголошено триденний траур. Ракетна небезпека залишається високою. В оперативному командуванні «Південь» розповіли про ракетоносії у Чорному морі. Там ще залишаються кораблі із певним зарядом. Тож, кажуть, розслаблятися в найближчі кілька днів не варто. І найголовніше – не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги. Як повідомляється на сайті уряду Федеративна Республіка Німеччина, у цей пакет увійшли 4 танки для розмінування, 4 мобільних та захищених систем розмінування, 10 автомобілів для охорони кордону, 120 мобільних систем опалення. Також у Берліні наголосили, що найближчим часом планується передати Україні 40 БМП із боєприпасами, ЗРК «Петріот» з ракетами та 100 тисяч аптечок першої медичної допомоги. Великобританія відправить в Україну 14 танків «Челенджер-2» та 30 самохідних артилерійських установок АС-90. Про це повідомили у прес-службі британського уряду. Навчати українських військових роботі із цими танками і гаубицями почнуть уже найближчими днями. Україна зберегла керованість та цілісність енергосистеми після ракетної атаки 14 січня. Про це повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Ворог цілив в електростанції і підстанції. Зараз в енергосистемі зберігається суттєвий дефіцит. Найскладніша ситуація у Харківській і Львівській областях.